Кворуму немає. Так. Ну, ми вже майже годину, 50 хвилин почекали. Покажіть, будь ласка, хто є, хто зареєструвався, депутати, хто кого немає, хто відсутній. Так, Бабенко Володимир Миколайович відсутній. Бабенко Олександр Миколайович присутній. Давайте я хто відсутній. Вовкотруб Володимир Григорович відсутній. Гейло. Так, Бабенко Володимир Миколайович, фракція «Укроп», відсутній. Вовкотруб Володимир Григорович, фракція Радикальної партії, відсутній. Гейло Ігор Вікторович, Радикальна партія, відсутній. Гончар Анатолій Анатолійович, фракція «Самопоміч», відсутній. Даліба Олександр Анатолійович, фракція БПП, відсутній. Дашкевич Микола Володимирович, фракція «Самопоміч», відсутній. Джегур Геннадій Васильович, фракція БПП, відсутній. Іщенко Павло Дмитрович, фракція БПП, відсутній. Кошель Вадим Олегович, фракція «Свобода», відсутній. Мазуревич Дмитро Володимирович, фракція Радикальної партії, відсутній. Музальов Олег Олександрович, фракція БПП, відсутній. Олійник Таїсія Іванівна, фракція «Свобода», відсутня. Оріховський Олександр Петрович, фракція «Відродження», відсутній. Оселедько Юрій Павлович, фракція «Свобода», відсутній. Панасов Володимир Олексійович, фракція «Свобода», відсутній. Підопригло Віталій Володимирович, фракція «Свобода», відсутній. Підпалий Сергій Миколайович, Радикальна партія, відсутній. Подольський Олександр Михайлович на лікарняному. Савчук Василь Петрович, фракція «Відродження», відсутній. Сербин Тетяна Сергіївна, фракція «Відродження», відсутній. Тищенко Андрій Сергійович, фракція БПП, відсутній. Хазєєв Олександр Анатолійович, фракція «Свобода», відсутній. Наконечний Сергій Павлович, Дашкевич Микола Володимирович. За кордоном? Так. Шановні депутати, я хотів би сказати, що, шановні присутні, це надзвичайно важлива сесія, про яку депутати були поставлені до відома в п'ятницю. Також телефонували всім кожному депутату в понеділок, також на електронну адресу кожному депутату було надіслано. Про що мова? Ми отримали гроші з державного бюджету, субвенції. Це дитячі гроші, 12 мільйонів 800. Також ми отримали гроші, медичну субвенцію. Це ті гроші, які мають йти на ліки.
Це не випадковість, я хотів би заявити. Це звичайний, як це називається на жаргоні, договорняк. Для того, щоб зробити все, щоб міська влада не працювала. Я обов'язково опублікую всі прізвища тих, хто сьогодні був відсутній з причин, які нам невідомі, крім лікарняних і відряджень дійсно закордонних, тих, що ми знаємо. Для того, щоб громада бачила, тому що матері сьогодні чекають дитячих грошей і кожен день обривають телефони управління соцзахисту. Так само і з хворими. Це перше питання сесії. Зараз ми можемо прийняти це питання. 15 мільйонів повернеться в державний бюджет. Це відповідальність тих депутатів, які сьогодні клялись громаді, що будуть працювати на громаду. От сьогодні ми реально побачили, як вони працюють на громаду. Питання друге. Регуляторні акти. Про план розроблення регуляторних актів. Ми мали їх прийняти згідно законодавства до 15 числа. Жодного регуляторного акту на наступний рік прийнято не буде. І хай депутат Бабенко Володимир Миколайович не питає мене, чому отак, тому що це теж має бути регуляторний акт. Це ті закони, по яким ми маємо жити в місті, яких ми мали би прийняти близько 14 чи 15, здається, я не уточнюю. 14. Жодного регуляторного акта прийнято в місті не буде. І все залишиться в ручному керуванні, як було до цього. Це блокування роботи взагалі всієї міської ради. І ми маємо усвідомлювати ту відповідальність. І питання третє. Це безкоштовна передача 9 тролейбусів, які сьогодні є на ходу. Київська міська рада готова нам надати безкоштовно 9 тролейбусів, для того, щоб ми мали змогу поповнити парк нашого тролейбусного управління, для того, щоб всі пільгові категорії населення могли зручно і безкоштовно їздити по місту. Відбувається таке блокування. Ще одне хотів сказати по першому питанню. Це 1 600 000 гривень, це компенсація перевезення пільгових пасажирів за третій, четвертий квартал. Ці гроші теж заблоковані. Працівники тролейбусного управління, які відпрацювали вже практично і третій, і четвертий квартал і возили без обмежень пільгові категорії населення, цих грошей не отримують. На сьогоднішній день зарплата питання вирівняно, вони отримують і зарплату, і аванси. Так от далі просто залишають людей під Новий рік без грошей.
Це звичайний договорняк. Це тиск на міського голову. І я заявляю, що ні на які договорняки я не піду. Я швидше піду на перевибори. І ради, і міського голови. Тиснути розподілом грошей, які прийшли на утримання дітей і на утримання хворих в лікарнях, на мене не можна. І так само це тиск на всю громаду Білої Церкви. Я надзвичайно вдячний тим депутатам, які мають свідомість і мають відповідальність. І сьогодні прийшли на цю сесію. Фракція «Самопоміч» відсутні два депутати. Фракція «БЮТ» в повному складі. Вибачте, «Батьківщина». Фракція «Опоблок» відсутній Подольський Олександр Михайлович на лікарняному, я так розумію, присутній. А також два представника БПП і фракція «Укроп» в кількості двох чоловік з трьох. Ці депутати мають відповідальність. Тому я всім дякую. Я призначаю позачергову сесію на 15 число. Можливо, до когось вернеться свідомість і прийде, проголосує.